Всім привіт! З вами я, Діще Лайк. Ми на полі там, де біля ріпака. І отут, де був соняшник. Тут вже посіяна кукурузка, але де-не-де ще щось, ну, бо то падалиця соняшника. Був, був тут соняшник, от тут ще є. От тут щось дуже багато є. Дивіться, як багато. Нехай буде. Нехай отут он ще є. Багато тут його є. Вже тут посіяна кукуруза. Вже де-не-де вона починає сходити. Зараз вам хочу показати. Ось. Бачите? Ото вже вилазить кукуруза. Ще десь би показати. Ось кукуруза вже вилазить. О, бачите? Кукуруза й дуже багато падалиці соняшника. Чомусь. Ну, нічого. Буде все добре. Ось тут я вже вирив на п'яти сантиметрах. Ось пш... кукурузка. Ось друга. Тут он третя. Зараз ми ще тут я не знайшов. Або її вже десь далі так прогорнув. Тут десь далі. Далі ще є. Вибачте, можете вибачити за вітер. Не бачу. Ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів сімочка від сімочки. Загортаємо, щоб воно тут було загорнуте і росло. Волога є. Сантиметр тільки сухенької землі. І ось так. Постійно ось, ось таке міжряддя. Не знаю, ну десь тридцять сантиметрів є. Я думаю, що є. Велике поле засіяно. Тут є не повні ще, щоб було кукуруза посіяна. Відео буде не недовге, бо не знаю, що ще розказувати. Он де зілля є. Що будете бачити, таке зелененьке. Вже починає цвісти ріпак. Скоро вийде теж відео про ріпак. Ось таке ось поле.
Ось таке ось відео вийшло. Тут ще понаходив, що посходив, що посходив, що посходила кукурузка. Ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До зустрічі!